Довжелезні черги під касами Ощадбанку. Кияни змушені годинами очікувати можливості сплатити за комуналку. Після припинення співпраці між Укрпоштою та комунальним підприємством ГІОЦ люди масово понесли платіжки до відділень Ощадбанків. Утім, сплатити за комірне без комісії можна і іншим способом. Вадим Ярошенко розповість, як.
Свої комунальні послуги Лідія Олексіївна постійно сплачує в Ощадбанку. Каже, і поруч з будинком, і без комісії. От і цього разу прийшла до свого відділення, тільки чекати доводиться більше, ніж зазвичай.
Я обычно жду после двадцатого числа, когда поток основных людей. А сегодня вот это вот пришла уже, думаю, боже мой, до обеда взяла талон, сходила уже, вон билу купила, все. Пришла и все равно еле движется, движется.
І така ситуація цього місяця справа звична. Адже після припинення співпраці між Укрпоштою та комунальним підприємством ГІОЦ, аби платити без комісії, люди масово понесли платіжки до відділень Ощадбанків. А тому за січень дві тисячі сімнадцятого у фінустанові очікують додатково сто тисяч клієнтів. Аби люди не стояли в черзі та не гаяли час, в Ощадбанку нагадують про можливість сплачувати комуналку онлайн за допомогою картки киянина та моєї картки Ощадбанку або через термінали.
С помощью этих карт можно оплатить коммунальные платежи, в частности, на сайте ГИЭЦ, на сайте Центра коммунальных услуг без комиссии. Если уж пришли в наше отделение, то активно использовать терминалы, информационно-платежные терминалы, с помощью которых можно оплатить в том числе и коммунальные услуги без комиссии.
І оплата онлайн, і через термінали буде зарахована, зазначають у фінустанові. Гарантією тому є роздруковані чеки. У випадку, якщо знадобиться підтвердження платежу печаткою, можна звернутися до відділення Ощадбанку.
Терминальный чек является гарантией, является подтверждением того, что оплата была произведена. Если используется интернет-банкинг, то можно сформировать одним нажатием, можно сформировать квитанцию, распечатать ее. Если какая-то организация требует какой-либо иной документ, всегда можно обратиться в банк. Мы делаем выписку по счету за конкретный месяц, который нужен клиенту. Ставится печать, подписи ответственных сотрудников банка.
Приймають платежі і решта партнерів комунального підприємства ГІОЦ.
У нас є більше сорока банків наших контрагентів, тому в відділеннях цих банків можна платити без проблем. Є Ощадбанк, є Приватбанк, які мають досить розгалужену мережу своїх філій. Ну і загалом це більше тисячі пунктів прийому платежів.
Аби не оббивати пороги фінустанов, сплатити за комуналку також можна на сайті та через термінали у сорока чотирьох точках Центру комунального сервісу.
Приходит к нам, да, специалист наш заходит в программу, находит эту квартиру, э, договаривается с потребителем, э, за какие услуги и в каком объеме будет оплачивать, потому что есть возможность как за все услуги, так и за, конкре- за Какую-то конкретно отдельно, вот всю сумму или только часть ее, и оформляем платеж.
Термінал видає чек, плюс спеціалісти роздрукують квитанцію за проплату. Загалом за чотири місяці через сайт Центру комунального сервісу здійснили більше двох тисяч оплат, сто сімдесят п'ять з яких карткою киянина. А тому містян просять не втомлювати себе чергами, а користуватися іншими можливостями для сплати за комунальні послуги. Вадим Ярошенко, Ольга Киселевич, Олег Татарінов, Володимир Плешаков, телеканал Київ.